Друзі, вітаю на каналі Зелена Садиба. Сезон хризантем 2023 розпочався. Ще у серпні почали свої цвітіння деякі сорти хризантем. Хочу познайомити вас із чудовим сортом хризантеми Гомпі. Ця хризантемка належить до великоквіткових. Діаметр квітки 8-9 см. Вона середньоросла, висота її досягає 50-60 см. Дуже вишукана, красива. Сказати, що це чудовий сорт, замало, тому що це сама ніжність, сама краса, сама досконалість. Як бачите, квіти бувають різних відтінків, і бронзового відтінку, ось білого відтінку, більш з яскравою такою жовтою серединкою. Квітка махрова, сорт Гомпі White. Минулого року я придбала декілька маточників різних відтінків і в цьому році буду любуватися їхнім цвітінням. Сорт Гомпі Red, квітка після дощику. Квіти дуже красиві, вони підходять для зрізки. І найголовніше, що вони не створюють зайвих клопотів під час догляду. Квітникарі задають багато запитань по догляду, чи потрібно робити пінцерування, чим підживити хризантемки. І сьогодні я постараюсь зупинитися на деяких моментах по догляду саме цього сорту хризантеми. Ось хризантемка фіолетового відтінку. Будь-який відтінок вишуканий, досить гарні. Вже почали квітувати Гомпі Пінк. Ніжні пелюстки хризантем трішки зіпсувало сонечко, висока температура. У нас у затінку було 40 градусів, на сонці 50 градусів. Це був великий стрес для усіх рослин. Я дуже хвилювалася, чи витримають хризантеми, тому що поливати При такій температурі, навіть у ранішню пору чи вечірню. Це був би ще більший стрес для хризантем, ще більше би засихали. Ось вони квітують. Покажу, як я роблю пінцирування. Видаляю зайвий бутон, який знаходиться посередині гілочки. Ось ці більш рівномірно розміщені. Ось цей нижній бутончик, що знаходиться посередині, я видаляю. І більше пінцирування цей сорт не потребує. Ось такі чудові пухнасті суцвіття. Ось посередині, бачите, де пінцирування зроблене, вже підсох зріз. Так, ось це місце. Можна при бажанні зробити пінцирування ще бокових бутонів, на суцвіттях залишати лише центральні бутончики. Ось так, таким чином. Для того, щоб бутон був ще більшим та пишнішим, але це немає потреби такої, тому що самі квіти самі по собі вже великі, пухнасті. Ось можна залишати по три бутончики. Тобто робити такі експерименти. Ось зайві, котрі дрібніші, видаляти. Звичайно, що чим менше пуп'янків, тим крупнішою буде сама квітка. Ось багато сортів ще не цвітуть, але зараз після дощику цвітіння буде стрімкішим. Це сорт Гомпі Вайт, весь у пуп'янках.
Хризантеми я не підживлювала в цьому році. Запитують, чи потрібно під час цвітіння підживлювати. Можна підживити органічним добривом, взяти стакан попелу на відро води, настояти 12 годин і полити рослини, якщо у вас їх небагато. Ось такий чудовий сорт. Хризантеми цього сорту здатні створити особливий шарм у будь-якому місці вашого садочка. Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок. Все буде квітуча Україна. До зустрічі!